Я долучаю до розмови Андрія Длігача, доктора економічних наук, голову Advanter Group. Вітаю вас. Радий бачити і чути.
Вітаю. Вітаю.
Я все ж таки попрошу вас відповісти на запитання, хоча в нас є багато тем для розмови, але оскільки, можливо, хтось з глядачів, не знає, підвищить уряд тарифи комунальні чи не підвищить. Ви під час війни, ви як вважаєте, він може вдатися до цього кроку чи ні? Бо гроші потрібні, і це питання очевидне і компаніям, які надають послуги, і бюджету. Це реальність.
Ми маємо прийти до ринкових тарифів. Але чи вчасно це? Чи вчасно це, поки в нас немає змін і очищення в Міністерстві енергетики, коли ми знаємо, які шалені гроші там розкрадаються, а рішень персональних і системних до сих пір не ухвалено. Думаю, що не треба руйнувати причинно-наслідковий зв'язок. Спочатку потрібно навести лад в енергетичній сфері, прибрати корупцію в цій сфері, а після цього вже братися до збільшення тарифів.
Так, при тому, що я ще раз нагадаю статистику, на середину 24-го року, а плюс є вже статистика по заборгованості. І, до речі, в Києві дуже велика заборгованість саме у тих, хто має чим заплатити, що цікаво, ті, які живуть в елітних районах, в багатоквартирних будинках, ну і в багатометражних помешканнях, то на середину 24-го року борги за комуналку складали 200 мільярдів гривень і не сплачували 700 тисяч абонентів. Ну, це абоненти, але це велика кількість людей, бо це ж родини там. Тому проблема така є, і якщо підвищити, не факт, що люди платитимуть краще. Але це рішення уряду. Я хочу почати ось із якої розмови, бо це теж напряму стосується економіки і чинної, як то кажуть, тієї, що є зараз, і перспективи, що найголовніше, бо в будь-якій війні ще важливо і перспективу зберегти, перспективу розвитку. А демографічні дані, вони шокуючі, хоча, очевидно, очікувані. В Україні зафіксували найнижчу кількість школярів 30 років. Згідно із даними Державної служби статистики, на початок 24-25 років навчального року в системі освіти України налічувалося загалом 3 мільйони 740 тисяч школярів усіх форм навчання. Це найнижчий показник за останні 30 років. І що найгірше, що вже навіть цього навчального року не лише хлопці, але й дівчата, випускники, випускниці і навіть з 9 класу виїжджають і продовжують виїжджати з України на навчання, на проживання поза межі України. Давайте подумаємо, чому так є, І подумаємо, до чого це може призвести. Мені цікава ваша думка. Саме давайте ми розглянемо зараз економічну площину, бо це люди, які мають ставати фахівцями і будувати майбутнє, давати податки, заробляти для країни гроші. Хтось більше, а хтось менше. Створювати нові робочі місця і займати ці нові робочі місця. Будь ласка.
Думаю, що на поточний момент я це знаю в країні як найкраще, бо щойно виступив автором стратегії України з розкриття економічних можливостей українців. Ми щойно завершили роботу для Міністерства економіки за підтримки програми розвитку ООН і уряду Японії в Україні і порахували все це. Наслідки катастрофічні. Ми вже маємо депопуляцію, ми вже маємо негативну ситуацію з зайнятістю. В бізнесі нестача 32% незаповнених вакансій. Офіційна зайнятість у нас 10,5 мільйонів людей плюс близько 3 мільйонів самозайнятих. Це приблизно в 1,5 рази менше, ніж потрібно на поточний момент Україні. В нас велика частина, звичайно, зайнятих неофіційно чи не тих, хто не введений в економіку, тобто знаходиться на дому, не працює, живе на соціальні гроші, а не працює над створенням ВВП в країні. І все це через що? Не стільки через військові ризики, не тільки через ризики мобілізації, а через зневіру, через низький стан фізичного і ментального здоров'я, яке суттєво погіршується. Так, дійсно, через відсутність відчуття світлих перспектив, відчуття цього майбутнього. І нам потрібно радикально змінити ставлення до людського капіталу, перебудувати державу на людиноцентричні рейки, переосмислити систему мобілізації, посилити саме рекрутинг і бронювання критичного персоналу. Рішення є, їх багато. І це, зрештою, вплине і на бажання молоді залишатися в Україні. А зараз нагадаю теж нашу цифру, вона шокуюча, я вже говорив в вашому ефірі цю цифру. 84% молодих людей воліють виїхати з України. Все більше українських школ з'являється за межами України, але боюсь, що і там буде негативна тенденція, поки з'являються українські школи, а потім все більше буде адаптації українців, українських дітей до німецької, французької, іспанської системи освіти. Вони будуть краще вчити мови і ставати, на жаль, німцями, французами, іспанцями і в меншому ступені залишатимуться українцями.
Тому дійсно для нам
Я просто нагадаю, як українці ставали канадцями, аргентинцями, австралійцями, американцями в часи, ну, так.
вони залишились українцями не стільки ментально, скільки формально. Вони люблять вишиванки, вони співають українські пісні, але вони залишаються там. Вони не їдуть масово в Україну зараз. Вони не пропонують ставати суддями в українських судах. Вони, якщо й донатять, то це не є їхньою основою життя. Вони живуть своє мирне життя, вони не розділяють з Україною всі ці жахи і страхи, що ми маємо. Тому, на жаль, зараз не зрозуміло майбутнє Міністерства національної єдності, хоча ідеї, які закладалися в логіку цього міністерства, правильні були по суті, зберегти українців для України на майбутнє. Зберегти українську єдність на майбутнє, зробити так, щоб українці за кордоном донатили, сплачували податки в Україні, щоб вони реалізовували українські проекти і ставали амбасадорами України по світу. На жаль, всього цього нам буде системно бракувати, але це не найбільші проблеми. Уявіть собі моє розчарування цього ранку, коли я прочитав колонку колишнього міністра економіки України, провального, і це мій власний провал, бо я його, власне, рекомендував тоді на цю посаду, пана Павла Шеремети, який каже, що його коробить, його нудить від ідей економічного прориву України, інвестицій 350 мільярдних чи трильйонного ВВП України. Це камінь в мій сад, бо я є апологетом цього економічного прориву України. Він каже, що знов, що нам потрібно орієнтуватися на виживання. Так ось хочу відповісти пану Шереметі, що величезна проблема для України – це ризик програти нашу майбутню перемогу. Ризик того, що ворог скористається нашою неспроможністю будувати саме проривні економічні моделі, саме проводити докорінні радикальні економічні реформи, які не спромігся зробити свого часу пан Шеремета, хоча ми все зробили від громадянського сектору для того, щоб це відбулося того часу. І завжди це провалюється в Україні вже 11 років. Чому? Саме тому, що країна постійно орієнтована на виживацтво, а не на прориви. І тому ми маємо недостатньо сильну економіку, щоб технологізувати армію, щоб індустріалізувати оборонно-промисловий комплекс. Саме тому ми маємо проблеми з рекрутингом, тому що українці намагаються сховатися від нього чи виїхати з України, і дітей вивозять. Тому що низький рівень довіри до держави, тому що держава не дає нічого, окрім виживацтва, ганьби і жебратства для українців.
Ось що нам потрібно змінювати. Нам потрібно не боятися мріяти, не боятися реалізовувати великі, амбіційні, сильні проекти і робити з України дійсно проривну країну.
Так, це я тут з вами абсолютно погоджуся. Я от лише статистику надам. В 1991 році, я тоді був, по-моєму, в класі 7 чи 8, коли Україна здобула незалежність, Україні налічувалося, я тоді був серед цих учнів, також теж ще навчався в школі, приблизно 7 мільйонів 102 учні, 7 мільйонів 102 тисячі учнів у закладах середньої освіти. Зараз маємо 3 мільйони 740 тисяч плюс. Я був, я ж кажу, я один раз виїжджав, та майже вдвічі менше, ну як власне і населення. У нас було 52 мільйони, плюс там навіть трохи більше. Зараз ми не знаємо, скільки у нас населення в Україні. Ну, ми не знаємо. Ми лише знаємо, що за останні...
В Україні наразі дві оцінки є від 30,5 до 31,1 мільйона, і це верифіковані наші оцінки спільні з Інститутом демографії, з іншими інституціями.
Та, знаєте, я сьогодні для себе думав, от коли завжди оцінюють, що робить Росія, як вона діє, що, а ми якось реагуємо, думаємо, як... І це мені, знаєте, нагадує завжди, як в спорті, коли команда провалює, умовно кажучи, перший тайм в роздягальні, всі не сидять і не кажуть, ось слухайте, суперник так от добре грає, там от оці навіси проходять і фланги в нього працюють класно, всі такі, так, класно, і нам 3 голи забили, ми дійсно непогано, ну що, йдемо на другий тайм, далі програвати, йдемо. Ні, ти думаєш, що ти маєш зробити, щоб знівелювати його сильні сторони і запропонувати щось таке, чого він не очікує. Так само у війні, але знову ж таки, ну я думаю, що ми цього колись досягнемо і завдяки нашому телеканалу, і нашим гостям прекрасним, щоб люди розуміли, що війна – це фронт, перш за все, тому що це там є люди, які кожен день платять, на жаль, життям і здоров'ям за те, що ми називаємо, про що ми мріємо і до чого ми йдемо перемогу. Але війна – це глобально, це все. От війна – це все. Це є проблема, це є хвороба, в якій сьогодні є Україна, світ, в якій є глобально. І тут треба придумувати, діяти, змінюватися максимально швидко, виправляти помилки, карати за помилки тих, хто винен, ну і тоді будуть шанси. Воно саме на голову ні звідки нічого не впаде. Як казав Подерв'янський, ніщо нікуди не зникає, ні звідки не береться. Це абсолютна правда, і ми говоримо про економіку, бо економіка теж важлива. Коли кажуть, ну там неважлива економіка, скільки грошей, ми повинні все одно, коли не буде грошей, все зупиниться. Механізм працює, війна – це гроші. І тому Захід нам допомагає, бо якби гроші були не потрібні, нам би сказали, що та, ну, нащо вам гроші, там якось ви вже, це ж ну, самі. І тут про інфляцію. Інфляція в Україні, на жаль, зростає. Я особисто розумію, що з цим треба змиритися, тому що це об'єктивність. В час війни не може бути дефляція або якісь зростання шален.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ми можемо з вами, ви знаєте?
Ні, окей, давай все, я мовчу, я не економіст, будь ласка.
Давайте, да.
Ми детально аналізуємо причини інфляції. І Україна насправді має шалену міжнародну підтримку. Ми маємо величезні надходження фінансові, валютні в країну. Але, звичайно, основний вплив на інфляцію – це не надлишок грошей, а це, на жаль, те, що в нас є об'єктивні проблеми. Наша імпортозалежність по енергоносіях, здорожчання енергоносіїв впливає на собівартість, вартості, зрештою, продукції. Але головний чинник з усіх цих чинників і ризиків і всього іншого, в нас основним чинником виявилося зростання зарплат. Зростання зарплат викликане шаленим дефіцитом кадрів. Дефіцит кадрів викликаний відмовою влади в минулому році ухвалити ідею бронювання критичного персоналу. Ідею, яка давала можливість залучити через детінізацію зарплат 250 мільярдів гривень додаткових надходжень в державний бюджет, могла допомогти організувати і часткову демобілізацію, і вмотивований рекрутинг. Коротше, вирішувала дуже багато проблем. Ключове проблему з дефіцитом кадрів, бо ми повертали людей з домівок в реальний економічний оборот. І ніяк негативно не впливали на мобілізаційний потенціал, бо економічне бронювання стосувалося всього лише 15% мобілізаційного потенціалу України. Через те, що не ухвалено було цього рішення, і через те, що суттєво зріс дефіцит кадрів, а він росте просто неймовірно. І навіть червень був просто жахливо показовим, в нас ось так різко пішли вгору зарплати, середні зарплати через шалене зростання нестачі кадрів. Це не економічно необґрунтоване це зростання зарплат. А зростання зарплат призводить до того, що більше попит, більше витрат, відповідно, є можливість збільшувати ціни, і пішло-поїхало. Окрім того, звичайно, не вирішена логіка, яким чином держава забезпечує наших захисників. Бо велика частина грошей з збільшених зарплат нашим захисникам пішла в гемблінг чи пішла на валютний ринок. На жаль, також і пішла, звичайно, і в купівлю амуніції, бо держава не все забезпечує. Держава мала подбати про родини. Держава мала дати нашим захисникам суттєво більше економічні можливості, але у вигляді нерухомості, акцій Приватбанку, ресурсів, ресурсних можливостей України, доступу до цих ресурсних можливостей, можливості подальшої реабілітації і адаптації, і перенавчання. Держава мала суттєво збільшити матеріальну допомогу нашим захисникам, але не в такий примітивний спосіб, як це було зроблено. Зрештою, все це призвело до розгортання інфляційних процесів. Коли ти не думаєш на кілька кроків наперед в економіці, ти отримуєш такі негативні явища.
Та воно, в принципі, всюди так. Завжди той, хто думає швидше. Ну, от я ж кажу, я ще раз буду ці слова, бо вони для мене були дуже такими точними. От ми тут спілкувалися з народним депутатом Миколою Княжицьким про те, що росіян більше, там ресурси, людський потенціал, і так, ну, людський ресурс і так далі, і так далі, різні моменти. І пан Микола сказав правильно, що ми повинні бути, якщо їх, умовно кажучи, в 5 разів більше, ну, росіян, то ми повинні бути в 5 разів розумніші, ефективніші, більш новаторські рішення маємо ухвалювати, і головне, щоб не здавати своє і не робити помилок, а якщо я ж кажу робити, то виправляти і карати за помилки.
Але просто
На війні без покарань за помилки, ну, не буває перемог. Я не кажу там про якісь жорстокі речі, але просто згідно з законом. От індекс борщу зріс на 27%. Я хотів би, щоб ви зараз сказали, ну зараз літо, там щось дешевше, щось дорожче, люди живуть якимись городами, там фрукти, овочі, потім ще щось піде. А в нас очікує осінь, потім, ну, з тарифами ще не зрозуміло, що буде. Я попрошу вас чесно, з огляду на ту ситуацію, ну, виходячи з тих даних, які ми маємо зараз, та там допомога Заходу, обіцянки, ну, те, що вже більш-менш зрозуміло. Чесно людям сказати, чого очікувати по інфляції? По купівельній спроможності населення? Ну, хоча б так десь до середини осені, на найближче.
У нас йде приблизно в синхроні зростання інфляції, зростання середніх зарплат, але ж ми, як споживачі, більше дивимося на ціни. І це точно нас не тішить, зростання цін. Я не бачу поки катастрофічної ситуації. Звичайно, індекс борщу зріс більше, ніж середні зарплати, звичайно, але не борщем єдиним. Все ж таки в нас витрати рахуються по більш великій нашій корзинці витрат. Також що я хочу сказати. Економіка опинилася на межі стагнації. Вона майже не зростає. Було від'ємний показник в четвертому кварталі минулого року, низький показник в першому кварталі цього року. Подивимось зараз показник по другому кварталу, але ми не очікуємо, що буде суттєве економічне зростання.
У бізнесу ситуація радикально погіршилась. Наш моніторинг показує, що якщо на початок року більше третини підприємств оцінювали свій стан фінансово-економічний як позитивний, зараз лише 18%, і буде далі знижуватись цей показник. Нема позитивних сигналів. Ось що найбільш неприємно. І більше того, якщо на цей рік ми забезпечені міжнародною допомогою, повністю забезпечені, то на наступний рік ми не дорахуємось близько 10 мільярдів для покриття лише дефіциту нашого національного бюджету, державного бюджету. А ось що буде з програмами відновлення чи зі збільшенням фінансування наших збройних сил, ось тут велике питання. Нам не вистачає грошей. Тому, на жаль,
От у нас, я просто до слова, у нас зараз уже проблема 10 мільярдів доларів, та, бо у нас є 400 мільярдів ну,
ні, з цим якраз ні, ось ці 400 мільярдів це підйомне. Бо ми маємо можливість профінансувати це за рахунок прогнозного, і це правильно було, збільшення власне надходжень державного бюджету, податкових надходжень.
окей.
Є можливість провести запозичення, внутрішнє запозичення, тому ці 400 мільярдів гривень будуть профінансовані. Тут проблем я не бачу. Я бачу проблеми на наступний рік, де, нагадаю, що ці 400 мільярдів – це ж над бюджетними показниками, тобто це через збільшення витрат Міністерства оборони. А наступного року лише по плановому бюджету вже ми маємо дефіцит. А що буде в реалі? В реалі нам буде вистачати не цих 10 мільярдів доларів, а вже 15-20. І ось де їх брати, поки не зрозуміло. Тому новому уряду, якщо буде перезавантаження, або існуючому уряду, і ми говорили про це з чинним міністром фінансів, і я повністю розумію його позицію, обережну позицію по відношенню до наступного року, нам доведеться ухвалювати рішення по скороченню витрат, нам доведеться шукати інші джерела, нам доведеться проводити, ну, реальні вже дієві реформи по детінізації наступного року, бо без цього українській економіці край.
Це, знаєте, дійсно, сприймати війну, ну, життя взагалі дорослим людям треба реально, ти робиш все, що можеш. Ну, ця фраза «ми робимо те, що можемо, і буде, що буде». Ні, ну, ми маємо планувати, що може бути за таких умов, що може бути за таких умов, але от, ну, я чітко розумію, що, скажімо, якщо людина хвора і вона виснажується, та боротьба з хворобою будь-якою, я не кажу про якісь геть страшні хвороби, вона виснажує людину, і на якомусь етапі ти або одужуєш, або помираєш. Це просто факти такі. І в цій війні, якщо ти робиш правильні речі, правильне лікування, правильні дії, ти маєш шанс одужати. Якщо ні, ти втрачаєш, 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 втрачаєш сили, рано чи пізно ти можеш померти. Це реалії життя. Тобто, ну, так в житті буває. Хтось програє, хтось перемагає. Для того, щоб перемогти, мало про це кожен день говорити. Ну, в роті солодко не стане від того, що ти будеш говорити цукор, та тому треба діяти правильно. Я тут з вами абсолютно погоджуюсь. Треба робити правильні кроки, правильні рішення ухвалювати. Щодо цього я ще хотів би Сподіваюся, що вони будуть. А до речі, що там кажуть, як то кажуть, що там кажуть, як то кажуть, та? Вже заговорююсь трохи. Хоча є вже пропозиції, можливо, надходять окремим фахівцям щодо того, що, можливо, ви в уряді були, я не кажу міністрами, там десь радниками, помічниками, бо я знаю, що пані Свириденко, про яку йде мова, може прийти з новими людьми до уряду, ну і, очевидно, все одно вже якось запускається інформація, якщо дійсно буде новий уряд, що ну, нам потрібні будуть кадри на певні позиції. А я думаю, що ви таку інформацію точно повз вас не проходить. То щось таке є?
Звичайно, є, але я маю сказати, що з пані Юлією Свириденко і на чинній посаді міністерки економіки в аналітичних центрів, в бізнес-асоціації чудові відносини. Тому я бачу тільки позитив від приходу пані Юлії Свириденко на посаду прем'єр-міністра. Дай Боже, щоб в неї були необхідні повноваження для творення політик. А з командою, з підтримкою, з аналітичною чи дієвою підтримкою в неї точно буде все добре. Бо, повторюся, і бізнес, і аналітичні центри якраз задоволені співдією з пані міністеркою чинною.
І це будуть фахівці, а не нові обличчя, яких ми не знаємо і які...
Я б тут Да, так і команда Міністерства економіки зараз дуже професійна.
Окей, це важливо, так.
Переважна більшість з них якраз з громадського сектору, з громадських аналітичних центрів чи інших дієвих центрів. Зараз подивіться, що, наприклад, робиться в системі «Пульс», там, де будь-який підприємець може залишити інформацію о проблемах, з якими стикається, і вже підключається Інститут бізнес-омбудсмена, Міністерство економіки для того, щоб дуже швидко реагувати на ці проблеми. Проводиться дерегуляція, проводиться багато гарних, правильних речей. Просто питання в тому, що Міністерство економіки не відповідає за всю економіку. Є ще податкова, митна, яка фактично контролюється з Офісу президента. Є багато правоохоронних органів, які продовжують тиск на бізнес, і потрібно реально реформувати цю систему кримінально-процесуального кодексу і суди.
Тобто, ну там з БЕБом, там з керівником, та є, ну ніби там пройшов конкурс, але...
Так, абсолютно.
Я вам дуже дякую.